Отже, далі Колорадо. Так точно, сорок сьомий.
That's correct, forty-seven. I C A Intel has just confirmed the exact coordinates of the U S-bound signal from Nabazov's dead man's trigger.
Розвідка ем ка а підтвердила точні координати сигналу, автоматично відправленого в США після смерті Набазова.
It's remote.
Це не близько.
Sounds perfect.
Чудово. Так, ми позичили супутник Агенції національної безпеки, і наразі я оглядаю область.
Right. We've borrowed an N S A satellite, and so I'm looking at the location now.
Схоже, це щось на кшталт воєнізованої бази, але даних небагато.
It appears to be some kind of paramilitary compound, but intel is limited. However, we do have a positive I D on another of Nabazov's disciples, a medical with a live sample of the Nabazov virus.
Принаймні ми виявили ще одного послідовника Набазова, доктора з живим зразком віруса Набазова. Замале місце для розпилення, може випробування?
Small place for a dispersal. Just a test.
Або відчайдушний вчинок.
Or an act of desperation.
Ми не можемо дозволити вірусу розповсюдитись, сорок сьомий.
We cannot allow this to spread, forty-seven. I'm uploading a full briefing to your laptop.
Відправляю детальні інструкції на твій ноутбук.
Review as soon as you can.
Ознайомся якомога швидше.
All right, forty-seven.
Отже, сорок сьомий, твоя головна ціль Бредлі Пейн.
Your primary target is medical doctor and radical cultist Bradley Payne.
Лікар і затятий культист.
Intel confirms that Payne has already infected a number of unsuspecting militia operatives with the Nabazov virus.
Розвіддані підтверджують, що Пейн вже заразив вірусом Набазова декількох нічого не підозрюючих оперативників озброєного угруповання.
Initial examination of the virus show it to be incredibly infectious and utterly lethal.
Попереднє вивчення вірусу каже про його надзвичайну заразність і смертельність.
Fortunately, there is no indication that the virus has spread beyond the compound.
На щастя, не схоже, що вірус розповсюдився за межі бази.
However, in order to prevent any contagion, Payne must be eliminated, along with any infected mercenaries.
Щоб попередити епідемію, необхідно ліквідувати Пейна, а також усіх заражених найманців. Щоб уникнути зараження, рекомендую працювати на відстані.
To remove the risk of exposure to the virus, we're recommending you go long range for this one. I will be providing intel upon touchdown, identifying targets for you once you've set up your sniper nest.
Коли ти висадишся і займеш позицію, я буду повідомляти тебе про цілі.
Good luck.
Нехай щастить, сорок сьомий. Привіт, брати та сестри, шановні підписники та гості мого каналу. У мікрофона Torstein, і це продовження гри Hitman. Наразі у нас третя частина D L C «Нульовий пацієнт». Ми знаходимося у Колорадо, і, як ми бачимо, розробники не обійшли ідею зараження вірусами навіть у цій грі. <laughs> Як я вже зрозумів, мені доведеться стріляти із снайперської гвинтівки перший раз за усю гру, <laughs> за все проходження. Взагалі не бачу сенсу такого е, варіанта проходження, але нас просто змусили це робити по сюжету. Отже, хто не підписаний на мій канал і кому подобаються мої проходження, зробіть це. Можете підтримати розвиток каналу та безпосередньо мене як автора гривнею. Ну і, звісно, ставте вподобайки і лишайте коментарі. Ну, поїхали!
Ласкаво просимо до Колорадо, сорок сьомий.
Welcome to Colorado, forty-seven.
Твоя головна ціль – доктор Бредлі Пейн.
Your primary target is Doctor Bradley Payne. From what I can determine, he's already infected a number of militia members with Nabazov's virus.
Наскільки мені відомо, він вже заразив вірусом Набазова декількох оперативників.
To ensure containment, we must eliminate everyone who has been in contact with it.
З обережності ми маємо ліквідувати усіх носіїв. Я з'ясовую, хто це може бути.
I'm pulling up details on whom that might be, and will pass it on to you as soon as possible.
Передам тобі дані одразу, як тільки зможу.
It will be piecemeal, though.
Але я буду робити це поступово.
I suggest you do not engage the primary target until we are certain that all the infected have been eliminated.
Раджу не вбивати головну ціль, доки не будуть ліквідовані усі заражені. Вдалого полювання!
Good hunting. I'm looking at the data now. I'll have some intel for you shortly. Your target has a police record, explosives and banks.
Про ціль є запис у поліції, вибухівка і банки.
Charming.
Чудово!
Check the explosives range near the windmill.
Перевір мінний полігон. Біля вітряного млина.
Here we go, forty-seven.
Так, подивлюсь.
From the doctor's journal.
Це з записів нашого лікаря.
Subject displaying symptomatic pruritus indicative of imminent skin lesions.
В об'єкта проявляється симптом – шкіряний свербіж, що вказує на враження шкіри.
Lovely.
Дуже добре, тобі потрібен той, хто чухається.
Look for someone scratching himself.
Оцей чувак чухався. Більше ніби нікого немає.
Wait one second, forty-seven.
Секунду, сорок сьомий, оновлюю інформацію.
I have an update. I see references to chemical tests and microscope observations.
Бачу інформацію про хімічний аналіз та використання мікроскопу.
You're looking for a researcher.
Тобі потрібен дослідник. Ага, он мій мікроскоп тут. Але ніхто щось до нього не підходить ще. І тут. Ні, це камера.
Do you have the target?
А, все, зрозуміло, хто це. Зараз будемо його щолкати. Є. Готовий. Це перший інфікований.
That's the first infected target eliminated, forty-seven.
Чудово!
I'll have information on your next target shortly.
Незабаром дам тобі інформацію про наступну ціль.
Get in the overgrown junkyard toward the main gate, by the water tower.
Шукай ціль на заросшому звалищі біля головних воріт, поряд з водонапорною вежею.
Most likely one of the soldiers.
Скоріше за все, це хтось з солдатів.
There's something here.
Так, щось є.
Medical records indicate alcoholism.
Медичні записи свідчать про алкоголізм.
Look for someone drinking.
Шукай того, хто випиває. Ну, цей бухає. Чувачок.
Here we go.
Ось ще що може його ідентифікувати.
This should help I D him. You're looking for a musician.
Шукай музиканта, сорок сьомий.
He plays acoustic guitar.
Він грає на акустичній гітарі. Угу. Тут дві гітари, два гітаріста, але бухає цей.
Can you see him?
Ти його бачиш? Бухає цей, да? Той нібито ні.
Я думаю, він. Давайте його підірвемо.
Target down.
Ціль ліквідовано.
Excellent.
Чудово.
I'll have information on the next one momentarily.
Вже є інформація про наступну.
Target is training for some sort of high-intensity operation.
Ціль готується до якоїсь спецоперації. Шукай штурмову зброю та захисне спорядження.
Look for assault weapons and body armor. He may be at or near the shooting range.
Він може бути неподалік від полігону.
I have some information, forty-seven.
Є ще інформація.
I have an incident report here.
Нещасний випадок під час тренування, в цілі поранення.
He's been in a training accident.
Він кульгає.
He's limping.
Ага, ось він.
I have some more information here. Elimination confirmed.
Ліквідацію підтверджую. Чудова робота.
Good work. I'll have intel on the final infected target shortly.
Залишилась остання заражена ціль.
Look for your target near the garage by the Red Barn.
Шукай її біля гаража неподалік від червоного хліва.
He's almost certainly one of the mechanics.
Майже впевнена, що це один з механіків. Гаражик.
I have something, forty-seven. The target is assigned to the vehicle.
Ціль працює з транспортним засобом, але наразі не на чергуванні, але повинен відпочивати десь в тій області.
He's not on duty right now, but he should be in that area resting.
Блін, да вони тут всі нібито ніхера не роблять. Ось ще інформація.
Here we go. This should help I D him.
В щоденнику нашого лікаря йде мова про несподівано яскраво виражену нарколепсію.
The doctor's journal refers to unexpected extreme narcolepsy. The target might be lying down or asleep.
Ціль може лежати чи спати. Це якийсь підозрілий тип. Тут на наркоманів ніхто не схожий. Так, щоб сильно. Ти щось бачиш?
Do you have eyes on?
Та дивлюсь, дивлюсь. Хтось з цих двох, я думаю. Ладно, спробуємо зараз цього щелкнуть. Давай докурюй. Скотиняка. Ну, доволі цікава місія, ви знаєте, друзі. Нестандартна, прикольно. Тим більше я добре знаю цю локацію, бо це одна з моїх улюблених у цій грі. Диви, блін, не хочуть іти. Якщо я щас шмальну вогнегасник, то вони об- обоє здохнуть. Мені треба тільки одного. Ну да, походу цей. Якийсь він стрьомний. Той бодрячком тримається. О, давай, давай, вставай. О, супер. Все, зараз ми цього бахнемо. Ніхера собі.
And that's the last of them.
Це був останній.
Poor bastards.
Нещасні покидьки.
forty-seven. The doctor is making a run for it.
сорок сьомий.
Take him down now.
Наш доктор намагається втікти. Негайно завали його. Ого, тікає.
Блін. Не мав що шмальнути. Жопа. Зараз втіче сраний доктор. А, во, вогнегасник, да? Ні, це не вогнегасник. сорок сьомий!
forty-seven, the doctor is about to escape.
Доктор майже втік. Що б ти не збирався робити, роби це вже.
Whatever you are going to do, do it now.
На. Так, залишилось підтвердити.
Let me just confirm. Yes, that's all of them.
Добре. Все добре, чудово.
Good. We're done here, forty-seven.
Тут ми закінчили, сорок сьомий.
Get out of that tower and head for the airstrip.
Забирайся з тої вежі та шуруй до взлітної смуги. Хе, класно, блін. А мені зайшло прикольно. Доктор хотів втікти. Блін, жалко, мені не дали побігати по цій локації. Я думав, все ж таки буде така можливість. Але дали тільки пошмаляти зі снайперки. Ну, тим не менше, я чітко злив три цілі. Ні, не три, скільки їх було? Чотири. Чотири цілі. Да, прикольно. Ну що, пішли? На цьому, походу, все. Така коротенька місія, але вона така трохи різнома... урізноманітнює геймплей, як на мене. Досить непогано. Да, друзі, ось така була коротенька місія у Колорадо, США. І наразі у нас остання місія з цього D L C. Це Нульовий пацієнт, безпосередньо, як і називається сама D L C. Це остання місія у цій грі, у цьому доповненні. Ну і почнемо ми його вже у наступному відео. Наразі я вам всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати і підтримувати розвиток мого каналу. Побачимось вже у Хоккайдо в Японії. Все буде Україна! Пока-пока!